І так, всім привіт! Попробуємо возрождати наш YouTube канал. Я не знаю, що з цього вийде, але будемо старатися. Так, у нас Q7. На TikTok є відео по ній. Що ще, що ще? Ну, будемо вриватись, поки що вроді не пізно. Що по машині зроблено? Удалили ми стакан. Цей лонжерон отак міняємо. Отак стрілу підтягуємо, цю риглю міняємо. Тут вставляємо стакан з куском лонжерона, міняємо цю стойку. Оцю. Зараз я там почав сверлити, тут все розібране. Нова криша з крилами закинута. Да, я не знімав, тому що щось не знаю, не було натхнення, а зараз пішло натхнення. Думаю, може, щось з цього вийде. Так, покажемо, що ми поки зробили. Стойка вставлялася окремо. Криша на цій машині буде зрізатися. Оставляється тільки дві четверті. Сюди криша буде ставитися з панорамою. Так, що в нас тут поки зроблено? Зроблено що? Двері закриваються. Достіження є. Тут заварено. Тут обварено. Лишилось обварити арки. Тут усилитель заварений. Тут четвертина вварена. Тут вварена. Тут вварено. Тут вварено. Тут. Там знизу вварено. І йдемо далі. Ця сторона. Низ вварений. З салона вварено. Двері закриваються, відкриваються. Двері закриваються, відкриваються. Ну, отак. Поки так. Криша прихвачена, середня стойка прихвачена. Вот. Вот. Ща будемо удаляти стойку далі. Виковиряємо звідси стойку. Посверлим. Буду ковиряти вже як доставати, тоді зніму. Сверлити, що там далі, я думаю, не інтересно вам.
A few moments later.
Так, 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 вибачаю за срач. Срач, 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 срач. Q7. Q7. Четвертинка. Зараз удаляємо моторний щит оцей. Отам все підготуємо. Лонжерончик підріжемо тут. Підріжемо там. І будемо пробувати вживляти її сюди. Прихватувати, накидати двері, виставляти.
Потім цей лонжерон отам от по стику, потім і вставляємо теж в цей весь ріг, підтягнемо стрілу. І тоді можна буде перейти до криші, удалити цю кришу опять <laughs> і вставляти панораму. Так що ми на даний момент щит відділили. Зараз відсверлюємося тут, ріжемо лонжерон, дотягуємо тут донизу чуть лонжерон, ріжемо те саме, скриваємо, дотягуємо моторний щит і будемо вживляти стойку сюди. І цей треба удалити, і новий прихватити, щось виставити. Так, що у нас по кюхі? По кюхі вставлена четвертушечка со стаканчиком, з кусочком лонжерончика. Ще треба там окультурити, зав'язати лонжерон, зав'язати оцю стойку всю. І тоді зрізати кришу, вставляти панорамну. Тут що ми зробили? Ми виставили стойку в розмір. І в нас виходить вот так от зараз. Все закривається, відкривається. Хтось казав, що там щось там, не знаю. Це перша примірка. Вот. Це все перша примірочка, так що все у нас тут має бути грати все чітко. Відкриватись, закриватись. Ці двері чуть-чуть треба підняти. Чуточку. Зазор тут трошки великий, як для к'юхи. Надо тако чуть-чик, і тут так вот чик, і сюди, і буде пісня. Ну, короче, в общем и целом очень даже все получается. Ну, ще надо вот тут вот поработать. Там надо обварювати. Там лонжерон, стаканчик, моторний щит і погнали. Тут надо стрілу цю потягнути, тако чуть-чуть вирівняти сюди і міняти оцей от кусок. О, де іде стик оцей. І тут міняємо вместе з цим углом і варимося сюди в стрілу. Вот так накидаем це все дело, потом усилитель накидаем, прикручиваем, выставляем, меряем диагонали, высоты, все приколы, обвариваем, обвариваем, обвариваем. А, надо ще прихватити середню стойку знизу, нормально виставити повністю, вже все ще раз перевірити. І тоді можна буде чи крижити кришу, накидати нову кришу, виставляти це все, ще раз двері, всі зазори, мазори, всі приколи. І тоді все обварюємо, зачищаємо і вуаля, віддаємо. Так, колектив. Що у нас виходить? У нас виходить, що цю стоєчку ще треба затягнути зараз сюди на 2 мм по рулетці. І вот цих 2 мм є. Зараз будемо сюди цепляти цепчик, туди стяжечкою стягнемо і проміряємо, щоб у нас тут все попадало. І тоді що? Тоді що? Тут у нас підперта, бо чуть-чуть вона нижче, зараз по нівелірчику стоїть. Тепер дверка у нас відкривається, закривається холодильничок.
Ця дверка закривається, відкривається холодильничок. По висоті чотенько все. Тільки тут двері стирчать, а тут вниз занирюють. Кончили ми на тому, що двері вниз занирюють, да? А, ну тут типа заподлицо тут тирчать. Якраз тут тирчать на оцей момент, що його треба тут затягнути внутрь. І тоді буде песня. Ну, я так думаю, зараз поки будемо ставити цепчик, підтягувати по рулеточки і дивитися, що виходить. Так, стоечку не пам'ятаю, говорив чи не говорив. По нівелірчику виставили. Тут все, холодильничок. Тут холодильничок. Сейчас мы и схватим. Вот тут. Потом підіпрем низ заподлицо з порогом схватим тут. І, по ідеї, все у нас має получитися нормально. Так, витяжка гуде. <clears throat> Ми варимо лонжерони. Тут заварено. <clears throat> Тут саме йде процес. Зараз будемо там доварювати. Тут будемо розрізати, доварювати. Тут будемо вставляти накладуху цю, підганяти, обварювати. Будемо обварювати тут, стакан обварювати і далі всю четвертуху. Цей лонжерон закончимо, там заваримо. Тут все заваримо з-під низу. Стойка обварена в нас. Вчора ми обварювали. Тут обварено, тут стойка вся середня обварена. Вот, і що нам получиться, що нам получиться? Обварити треба буде арки з салона, зараз покажу. І дніще оце, і на тій стороні точно та сама ситуація. Вот, арочки треба буде звідси пообварювати. І там та сама історія. І тоді можна буде порізати тут. Розмітитись, накинути нову кришу, все виставити вже і робити вже на фініш. Так, якщо видно, то от загрунтоване у нас все. Тут де був шов. Зараз ставимо накладочку цю. І зашиваємо лонжерончик. Говоряща рука. Накладочку я поставив. Зараз будемо її прихватувати. Прихватуємо, трошки розрізаємо, щоб ширше було, і будемо заварювати.
Зараз переміряємо діагональки, чи не де його чуть-чуть не увело, і щось робимо далі. Так, заварив я накладочку, точечки, шовчики. Зараз будемо підчищати. Тут. Тут заварено. Тут заварено. Зараз ще дві точечки домой можна теж зачищати. Потім скинемо цю перемичку, там знизу неудобно буде залізти, заваримо без неї, подрамник опуститься. І там. І можна буде заварювати стакани. Так, я вже добрався сюди, це ми заварили, чуть підчистили, там ще будемо зачищати. Зараз варимо цю штуку до стойки. Зачищаємо, зачищаємо, ґрунтуємо і працюємо далі. Так. Тут ми заварили. Тут ми заварили. Тут заварили, все вже зачищено. Тут все зачищено, зашліфовано. Зараз ми добираємося до моторного щита. Варимо зараз оце все. Переходимо от сюди. Це все варимо. Так, заварились тут, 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 тут. Все обварене, обчищене. Зараз будемо переходити наконець-то на арочки. Будемо доварювати арочки. І так от у нас денечок і іде. Так, продовження ремонту Q7. Зараз виставляємо зазорчики. Такі гарненькі робимо, піднімаємо чуть-чуть двері. Всі зазорчики виганяємо прямо, от, щоб була пісня. Щоб все закривалось м'ягенько, чотенько. І тоді можна розмічати кришу, зрізати тут, тут, там так само, підготовувати нову і ставити нову кришу. Зазорчики зразу виганяємо для того, щоб коли ми будемо ставити нову кришу, щоб ми їх знов таки вигнали, не крутячи вже нічого. Бо ми будемо знати, що у нас все було чітко. Так, сверлимося. Робимо тут віконечко. Чик, і рез буде десь тут і снаружи. Так само тут. Середньою стойку ще не приділився, запехався, бо трохи тяжко сверлиться. І от тут. Там ще не знаю де. Ну, десь там. Так, Q7. З Q7 удалили кришу повністю. Вон лежить сіра криша. Зараз сіру будемо готувати, підрізати і приміряти сюди.
5 minutes later.
День добрий. Так, заварили ми там, зараз підміряємо, підрізаємося, варюємо усилитель, переходимо на ту стоечку, там варимо, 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 варимо. Вот, коротше, така повістка дня. Трохи варимо. Так, що ми маємо на даний момент? Заварено. Звідси заварено. Тут ця стоечка заварена. Повністю все зашите і вже зашліфоване. Лишилось тільки тут накладку наружну, це буде потім. Так, працюємо далі. Треба переходити на ту сторону.
The next day.
Так, добрий день, сварка день другий. Тут заварено ще вчора. Тут заварено внутряк зачищений, так як і там. Сьогодні ми варимо тут стоєчку. Стоєчка заварена. Там усилитель заварений. Вже зашиваємо віконечко. Далі переходимо туди. Там все зашиваємо. І так ідемо по кругу. Тут би ще кусочок порога вставити за сьогодні. Тобто заварити всі 4 стойки. Вставити, я думаю, реально, якщо я не буду зачищати так, як вчора. Тобто я поварив, зачистив, поварив, зачистив, поварив, зачистив. Але зато в мене це вже готово, готово. Ну, лише наружки лишилося позаварювати. Тут ще буде розрізатись, щоб заварити усилитель звідси снаружи. Так, заварено, зачищено, всі усилителі заварені, зачищені. Накладочка заварена, ще одну точечку я тільки що бачу, що провтикав отут. О, ще її зараз заварюємо. Там має бути закльопочка, тут має бути закльопочка. Зварюємо, зачищаємо і переходимо на другу сторону. Тут все заварено, лишилось зачистити. Все, отак, отак. Так, там у нас заварено. Оп. Там у нас заварено, де-не-де зачищено. Зараз будемо зачищати. Тут в нас заварено, зачищено. Тут теж все заварено і зачищено. Ще лишилось тут зачистити. Там доварити, там доварити, там доварити, зачистити. І переходити от сюди, туди на наружку, сюди на наружку, на цей поріг перейти, на ту сторону варити трубу і накидати весь поріг вместе з стойкою. Він такий йде з цільним куском. Пяу. І, по ідеї, буде вже майже закончений автомобіль.
Повно диму, це значить, що у нас тут все заварено, ребят. А, не все. Ще ряд точок. Сейчас доварим. Сплошняк готов. Аж туди все. Я світло візьму. Во. Все повністю. З-під низу везде. Тут заварено. Тут заварено. Тут заварено. Сейчас пару точек и огонь. Во. Новий рукав, це просто сказка. Вариш собі без питань, ніде вона не застріє. Та проволочка. Що десь застряло чуть більше, туди-сюди. Оце. Так. Доварено. Зачищено, зачищено, зачищено. Тут зачищено, тут зачищено повністю все. Зараз ще ці точки зачистити. Ой, оці. І вважаю, що ця сторона вроді би як готова. Зачистити ще стойку і заварити крилишко отам. Крилишко ми потім будемо варити. Зачищаємо тут, накидаємо всі двері. Ще тут треба підрихтувати чуть-чуть. Так, тут я дочистив. Тут вроді би я показував зачищено. Тут заварено. Зараз будемо чистити. Ще лиш тут коротенький шовчик дати, взагалі манюсінький. Тут вже зробили ми подрізочку. Тут подрізочка є. Сюди це віконечко чпоньк. І красота. Тільки для чого воно робилося? От, їх тут два усилителя йде, з середини ти цей наружний не провариш. Можна, типу, в наглу ширше зробити, але то буде неправильно. Тобто внутрішній заварений, зараз ще цей заварюємо звідси. І закриваємо це все отак от красивенько. Опа. І чистим там одновременно варим, чистим, чистим, варим. Так, стоечка заварена. Тут зачищена, тут зачищена. З тої сторони можна було добратися до цього моменту. Ще як вікна були. Заварено там отак. Вот так аж до сюди. Це все там заварено звідти і звідси, з двох сторін. Ну а тут з зазорчиком на п'ятерочки ми так обсмалили це все чотенько. Так що офіційно можна сказати, що правильно. Хуяк сплошняк. І зараз ще буде два. Хуяк сплошняк, хуяк сплошняк. Зачищаємо. Там все у нас доварено. Тут, що у нас тут? Вот. Все доварено. Починаємо зачищати, потім будемо спотерити цю всю часть, по ідеї, бо її все одно вийде тут блічок маленький, маленький блічок є. Вот. Тут подивимося, бо я бачу, що блічок тут є, типа вот. Вот. Він то, звісно, буде закритий вот так. Форточкою. Але ми це містечко чуть-чуть подергаємо. Тут нічого дергати не треба, тут все песня, все прекрасно.
Получається, треба заварити тут, зачистити, зачистити там. І по суті, ця вся сторона, отут от по сей момент, тут треба буде порихтувати. Не знаю, не видно. Навірно, що не видно. Отак видно. О, отут блічочок є. Тут треба це містечко підрихтувати. І можна накидати, виставляти задні двері. Потім ми наваримо наружку отут, накидаємо передні двері, і ця сторона у нас буде готова. Іменно борт, бо там ще ззаді треба вікна позаварювати. Так що проєкт Франкенштейн движеться, движеться, движеться. Підписуємося, ребятки, підписуємося, не пропускаємо. На YouTube, на TikTok, на телегу я це все позакріпляю в коментарях. Так що не пропустіть. Так, заварено, щось тут починав зачищати. Зараз ідемо обедать, потім будемо зачищати тут, зачищати там. План на сьогодні зачистити, зачистити хоча б. Бо це довго і нудно це все вилизати, щоб було красивенько. Ну, ми справимося. Перейдемо вже доваримо ті всі сторони, ці всі стики, це все. Бо там ще двері десь коцки туди-сюди, це все будемо вже чисто під спотер спотерити вже. Тупо. Тупо спотером будемо робити. Так, не знаю, на чому ми там заканчували. Зараз переходимо сюди, спотерим. Тут зачищено поки не спотерим, там поки ні, і там теж ні. Нам двері мішати не будуть. Хочу зараз зробити оцей момент, бо будуть двері, буде сюди неудобняково залазити. Так, а туточки в нас все заварено. Будемо зачищати. І порожок там потім теж підспотерим. Зараз хочу зробити цей момент, щоб накинути вже виставити двері. І виставити двері. Обидва двері можна виставляти буде.